Дванадцятий відкритий чемпіонат Бердичева з футзалу, присвячений шістдесят дев'ятій річниці звільнення міста від німецько-фашистських загарбників, добіг свого завершення. Цими вихідними бердичівляни у палаці спорту мали змогу переглянути останні матчі. Чемпіонат стартував ще у січні. Він проводиться під патронатом бердичівського міського голови Василя Мазура та за підтримки народного депутата України Анжеліки Лабунської. Позмагатися за звання чемпіона міста з футзалу виявили бажання чотирнадцять команд, серед яких були чотири команди вихованців Д Ю С Ш, команди від підприємств та установ, а також команди від різних мікрорайонів міста. Було красиво, професійно та войовниче, так підсумували турнір на церемонії закриття. Приємно, зазначив перший заступник міського голови Іван Демусь, що обрана позиція влади щодо підтримки розвитку фізичної культури та спорту знаходить відповідну реакцію в бердичівлян. Вже за два місяці нового року місцеві спортсмени привезли перемоги із змагань з легкої атлетики, плавання, вільної боротьби, боксу тощо. Чемпіонат з футзалу теж підтвердив статус Бердичева як міста спортивного.
Він буквально пройшов після е, турніру на е, призи, на кубок міського голови. Ми бачимо, що цей спортивний дух, який є в місті Бердичеві, він стосується людей різного віку, бо наскільки активний і попередній був турнір, настільки був активний чемпіонат із футзалу. Тому хочеться побажати, щоб і надалі люди, бердичівляни різного віку, були ж такими активними.
Завдяки організаторам жодна з команд, яка не увійшла до числа призерів, не залишилась без подарунка. Від імені Анжеліки Лабунської спортсменам побажали так тримати і зустрічатися ще на інших форумах.
Палац спорту – це добре, але коли тут немає спортсменів, це не так. Турнір гарний, турнір був добре організований, турнір пройшов в запеклій такій боротьбі, але сьогодні ми побачили, як всі учасники турніру, хто перший, хто навіть останнє місце зайняв, всі помирились, всі в чудовому настрої. І я хочу сказати, що Анжеліка Вікторовна просила передати привітання всім учасникам змагань, просила передати слова такі, знаєте, теплі, щирі, що буде підтримка і надалі таких от турнірів, таких змагань, не тільки по футболу, по іншим, тому що на сьогоднішній день ми повинні виховувати здорову націю.
Командам «Форс» та Д Ю С Ш дев'яносто п'ять на додачу до м'ячів від міського голови дісталися сертифікати на тисячу гривень від Анжеліки Лабунської як приз глядацьких симпатій. Свої нагороди отримали і кращі воротарі, захисники, нападники, гравці, а також кращий гравець до вісімнадцяти та після тридцяти п'яти років. Грамоти, кубок та бронзові медалі дістались команді «Дніпровуд», яка стала третьою на чемпіонаті. Нагороди за друге місце дістались футболістам з газопроводу. А лаври переможця виборола команда, яка із самого початку знаходилась у числі фаворитів.
Переможця турніру, які сьогодні мають одну нічию з двома книгами.
Пивзаводу! Своєрідний дубль цього року.
Пивзавод – команда одноіменного підприємства, яка складається переважно із його працівників, є постійним учасником футбольних змагань. Нещодавно пивовари здобули першість на Кубку міського голови.
Завдяки наполегливій е, грі і самовідданій грі наших гравців ми вибороли перше місце. Мені дуже приємно. І я хочу е, привітати їх всіх з цією перемогою. Ем, Вони молодці, е, відпрацювали е, на полі на всі сто відсотків. Хочу сказати слова вдячності організаторам турніру, е, тому що я вважаю, що е, з поверненням оновленого спортзала практично повернулось е, спортивне життя місту. Е, Хочу е, також е, сказати слова вдячності керівництву пивзавода, е, голові е, правління е, Леону Романовичу Ліпецькому, який е, допомагає нам, нам, нашій команді, надихає на такі перемоги. Е, Також спонсорам е, Віріщуку Віталію Івановичу, який е, допоміг нашій команді. Ну а гравцям хочу побажати, звичайно, ем, е, спортивного довголіття, здоров'я, ну, все саме найкраще.